Ласкаво просимо до другої веб-лекції з курсу мікрохвильової техніки та антенн. Сьогодні ми поговоримо про додатки. Отже, мета цієї лекції описати тенденції, які ми бачимо в бездротовому зв'язку, і я також покажу кілька дуже цікавих прикладів. Перша тенденція, яку ми бачимо, це збільшення частоти операцій. Отже, якщо ми побудуємо графік нових систем, бездротових систем, які були впроваджені за останні 100 років, і побудуємо графік залежності від частоти, то побачимо в логери ефмічному масштабі пряму лінію, це означає, що частота надання нових послуг має тенденцію до збільшення і що має перевагу в тому, що у нас є більше пропускної здатності, і, звичайно, ми також вимагаємо використовувати більш високі частоти, тому що просто нижчі частоти вже зайняті, існуючі програми. Друга тенденція полягає в тому, що пропускна здатність і пов'язана з нею швидкість передачі даних також зростає, і це візуалізовано на цьому графіку, який представив Атхольм у своїй публікації. Вайтріпелий спектром вже в 2004 році і засував, що пропускна здатність нових систем бездротових системи здається, подвоюються кожні 18 місяців. Це можна порівняти з законом Мура в електроніці. І ця тенденція також помітна. Якщо подивитися на еволюцію всіх бездротових стандартів, ви всі знайомі з 4G, 3G, Звичайно, скоро з'явиться 5G. Якщо врахувати швидкість передачі даних яку пропонують всі ці системи, наприклад, від 4G до 5G ми очікуємо збільшення швидкості передачі даних, скажімо, від 4G до 100 Мбіт на секунду, до 10 Гбіт на секунду в 5G. І якщо повернутися до закону Атхольма, то подвоєння пропускної здатності або швидкості передачі даних за 18 місяців, то ми бачимо, що якщо ми переходимо від 4G до 5G, а це, скажімо, проміжок часу в 10 років ми точно виконуємо цей закон адхольма Тож ми точно на рівні з подвоєнням швидкості передачі даних за 1,5 роки і звичайно за наступні. Наступний крок перехід на 6G. Отже, застосування в бездротовому зв'язку. Це звичайно антени та мікрохвильова техніка дуже важливий для проєктування базових станцій, які використовуються для 4G, 5G і наступних покоління в майбутньому. базова станція забезпечує зв'язок з мобільними користувачами. а базова станція в 5G зможе для електронного керування променем. І гарним прикладом цього є робота, яку ми проводимо в Ейнховенському технологічному університеті у співпраці з компанією NXP, де ми розробили прототип, в даному випадку фазовану решітку, яка може бути використані в майбутньому для нових базових радіостанцій 5G, які будуть працювати на значно вищих частотах частоти, які зараз використовуються для 4G. Вона буде працювати на частоті близько 30 ГГц. і тут ви бачите приклад фазованої решітки, яка включає в себе на зворотному боці. Тому це фазована решітка 8х8 з двома поляризаціями. Зворотний бік цієї фазованої решітки складається з безлічі мікросхем, інтегрованих в цього оскільки вони виготовлені за кремнієвою технологією, що забезпечує всі фазові сувита. Амплітудна маніпуляція необхідна для виконання сканування променя фазованої решітки. Звичайно, поруч з базовими станціями в бездротовому зв'язку у нас є користувачі. і, звичайно, мобільний телефон, смартфон є найбільш використовуваним мобільним додатком. Мобел Якщо ви відкриєте смартфон, то побачите багато прикладів бездротових систем у смартфоні бездротові додатки, починаючи від Wi-Fi, Bluetooth, 4G, 5G, GPS, NFC і т.д. і т.п. і всі ці системи потребують електроніки, потребують антен, з'єднання і т.д. і т.п. Отже, для проєктування цих систем в мобільних телефонах концепції, які ми збираємося обговорити у цьому курсі, є дійсно важливими. З бездротовим зв'язком, який ми знаємо, скажімо, наземним 4G, 5G, є також супутниковий зв'язок. Комунікація, яка також зароджується. Зазвичай він працює в діапазоні від 10 до 40 ГГц. Тут ви бачите приклад приймача супутникового терміналу. Він включає в себе багато компонентів. Оскільки ви можете побачити багато, скажімо так, кумедних схем, які якого ви ще не впізнали. Також є антенний вхід, який підключений до рупорної антени, що живить рефлектор. Схеми, які ви бачите тут, на цій друкованій платі, деякі з цих схем ми збираємося обговорити більш детально в цьому курсі. Застосування мікрохвильової інженерної антени це, звичайно ж, радар. Багато концепцій беруть свій початок з розвитку радіолокації, який розпочався ще у Другій світовій війні радар з фазованою антенною решіткою, як показано тут, що працює в Альбанті, є гарним прикладом сучасного радара системи. В даному випадку це решітка Ялбанд з 1024 антенними елементами, і кожен антенний елемент зіднаний з електронікою, а електроніка забезпечує суфази. амплітудну маніпуляцію мати електронне керування променем ще одна сфера додатків, яка є приємним побічним продуктом усіх розробок, які ми робимо у сфері бездротового зв'язку та радіолокації у медичній сфері. Прикладом тут є переохолодження. Фактично у вас є фазована решітка антенн, що працює на частотах, які відносно низькою тому в цьому прикладі це 433 МГц. Елементи масиву живляться від підсилювачів потужності і об'єднавши всі ці сигнали. Можна для нагрівання певної частини тіла, і цього лікування використовується лікування гіпотермією, нагріти тканину, Пухлину тканину до температури близько 43 градусів і за рахунок цього іншого. Такі види терапії, як хіміотерапія, є більш ефективними інша сфера застосування включає в себе наукові прилади, і звичайно ж гарний приклад. Радіоастрономія, де вже є багато засобів, що працюють на низьких частотах. Від 10 МГц до 500 ГГц – гарний приклад системи, яка зараз будується в південній Африці та Австралії. Це квадратний кілометровий масив. А тут представлено художнє враження від цієї системи. Він також складається з технології фазованої решітки, яка забезпечує кілька променів, спрямованих у небо таким чином, забезпечуючи радіоастрономам широке поле зору. Він також забезпечує надзвичайно велику пропускну здатність, частотну смугу і, звичайно, радіоастрономів тільки отримувати, щоб не передавати енергію. Підсумовуючи цю веб-лекцію, я обговорив дві тенденції, які можна спостерігати в багатьох сферах бездротових систем зв'язку та інших додатків. Тому перша тенденція полягає в тому, що ми перехід до більш високих частот від радіочастот до мікрохвильових частот і міліметрового діапазону. А в майбутньому до терагерцових частот. Ми також бачимо тенденцію до збільшення пропускної здатності явів закон атома. У прикладній області я показав кілька прикладів звичайно ж, бездротового зв'язку, радар, медицина та радіоастрономія. Дякуємо за перегляд другого відео і сподіваємося побачити вас знову незабаром.